Як це почалося, підтвердилося вже напад по повномасштабній російській агресії. Рота на БТР, ми зібрали всі боєприпаси, погрузили в БТР і видвинулись в Харківську область на окружну, десь приблизно 10.30-11 ранку розпочались бої під Харковом. Повномасштабне вторгнення нацгвардійця Олександра Якошева застало у Харкові. 23-річний чоловік до служби у війську закінчив індустріальний коледж у рідному кривому розі та півтора року працював помічником машиніста електровозу. Ми тільки заїжджаємо в вартах, на казаках, там, на бетерах, на тинтованих мазах. Ну і вороги починають обстріл з 120-го міномету. Нам пощастило, що. Спершу при, ну, не був такий прицільний вогонь. Ми зайняли позиції по окопам, по бліндажам, по воронкам, щоб якби, не були на відкритій місцевості. Ну і вони побачили, куди ми по бліндажам позабігали і почали критися на адреналіні, все на емоціях. У першому бою побратиму поранили у голову. Після 6 7 прильотів по бліндажу. Перекриття було перебите. Був 300 і 300-х ми тягнули всім нашим взводом. В голову вісок був поранений, це вважався важкий, він втрачав свідомість. Ми його перебіжками несли на сілки, розумієте, чотири людини. Ми його перебіжками біжимо, просто глопом з ним. Якби. Ну, це було складно, але ми цю людині врятували життя. Олександр Якушев каже, під час нашого контрнаступу у вересні 2022-го їх підрозділ перекинули до українсько-російського контрольно-пропускного пункту Гоптівка Харківської області. Гранатометник був. Ну я стріляв як і СК, так і з гранатомета. Ну коли були руски, якби ми насипали з відстані з гранатомета і з навісу, і так по пасації. Ну, мізака сипали. 1 січня 2023 року вночі заїхали до Бахмуту, де були постійні штурми, говорить нацгвардієць. Вихидає, прихода артилерії. Це всі вспишки вночі. Все просто зарява, все сіяє. Якби ти дивишся. Ти розумієш, ти вже пристріляний воїн. Ти розумієш, що це все вже вибухає, все взривається, скулки розлітаються. Ну, це така картина, знаєте, яку не передати словами. Ми тримали позиції, якби ці в приватного сектора. Ну, вороги кожен день якби штурмували. Якщо ми відбили їхній наступ, там положили е, чоловік 15-20, там їхню там, групу штурмову, Там все складалося з вагнерів. В одному бою поклав чотирьох ворогів, розповідає нацгвардієць. Ну я висунувся зі своїми 12 магазинами АК 545. Ну і почав насипати. якби. Ну, В момент того, як насипав, там у них діжка якась цицерна горить з топливом, Там вони з дамі висуваються. Я бачу, висуваються один вагнеровець висунувся. Я туди магазин висипав. Я бачу вже там. Ну, Як в слідуючу точку насипаю, бачу, там вже ніхто не двигається, не сипе, лежить. Потім інші. Ну так я нарахував чотири вагнерів. Олександр каже, поранення отримав під час засідки на ворожу диверсійну розвідувальну групу. Ждемо ж цю групу, яка повинна бути проходити. Ми її повинні були покласти, ми були ворожені до зубів. Виход, свист, міна влітає, розривається, все, якби. Ну, я там трошки втратив свідомість на. Якби хвилинку десь так. Думаю, побратими всіх поклали, я думаю, сам. Це саме такий був більший страх. Ну, Потім прокашились, вони, оказується, просто ну, так само контузили. На жаль, там було два-двохсотих в разі прильоту і три-триста. Я був 300. На одній нозі довелося скакати півтора кілометра до місця евакуації, розповідає Олександр. Нацгвардієць проходить реабілітацію після поранення на Хмельниччині. Михайло Жила, Олександр Горішевський Суспільне новини, Хмельницький.